Правила безпеки у побуті охоплюють різні аспекти повсякденного життя, включаючи електробезпеку, пожежну безпеку, безпеку з газом, а також загальні рекомендації щодо запобігання нещасним випадкам. Ось кілька основних правил. Перше. Електробезпека та перевірка електропроводки та приладів. Регулярно перевіряйте стан електропроводки та розеток. Не використовуйте пошкоджені електроприлади та проводи. Друге. Безпека під час користування електроприладами. Не торкайтеся електроприладів мокрими руками. Вимикайте електроприлади з розетки, коли ними не користуєтесь. Не перенавантажуйте розетки. Третє. Пожежна безпека, правильне користування побутових приладів. Не залишайте без нагляду працюючі електроприлади, особливо праски, електроплити та нагрівальні прилади. Четверте. Запобігання займанням. Зберігайте легкозаймисті речовини подалі від джерел тепла. Використовуйте лише сертифіковані та справні обігрівачі. П'яте. Евакуація у випадку пожежі. Знайте маршрути евакуації та місце розташування вогнегасників. Регулярно проводьте тренування з евакуації для всіх членів родини. Шосте. Безпека з газом, правильне використання газових приладів. Регулярно перевіряйте стан газових приладів, не залишайте працюючі газові плити без нагляду. Сьоме. Профілактика витоків газу. Перевіряйте наявність запаху газу, особливо біля газових приладів. Встановіть газовий сигналізатор. Та восьме. Дії у випадку витоку газу. Негайно перекрийте газовий вентиль, провітріть приміщення, відкривши вікна та двері. Не використовуйте відкритий вогонь і електроприлади до повного провітрювання. Дотримуючись простих правил безпеки у побуті, ви зможете захистити себе і своїх близьких.